В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. У Великій Британії почались навчання «Сі Бриз 2024», участь в яких беруть військові України, НАТО та інших країн. Подробиці запитаємо в спікера онлайн. На зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Дмитро, вітаю вас.
Вітаю студію, вітаю Ольгу, вітаю глядачів.
Які країни долучені до навчань?
Перелік країн досить великий, це 13 країн серед наших європейських партнерів. Звісно, більшість країн, з якими ми підтримуємо постійні дружні та партнерські стосунки, приймаюча сторона, як ви вже зазначили, це Великобританія, серед країн-організаторів Україна та Сполучені Штати Америки. Тут, окрім європейських країн, ви можете побачити ще й японський прапор, що теж є цікавим, і ця країна так само проявляє інтерес щодо нашого досвіду та щодо організації планування проведення протимінних операцій. Тому, в принципі, можна сказати, що відбуваються вони вже в такому звичному для нас форматі, багато знайомих облич, і кожного року, в принципі, проводити ці навчання щодо, наприклад, організаційної складової для нас стає все звичніше.
Який план навчань саме на сьогодні?
Зараз у нас відбувається кілька елементів паралельно. Це, по-перше, робота штабу, який планує протимінну операцію безпосередньо. Як на мене, то це фактично є чи не основною такою складовою, тому що планування є надважливим елементом. Це коли ви в координації маєте обговорити і, відповідно, скласти план подальших дій, врахувати усі можливі фактори, які впливатимуть на вашу операцію, розподілити сили, координувати все це. Це насправді такий дуже великий пласт роботи. Інший штаб підпорядкований, він вже безпосередньо керує кораблями в морі. Зараз вони проходять там практичні складові, такі як стрільби, наприклад, маневрування, перевірку зв'язку і так далі. І, окрім того, окремо ще є штаб, який планує амфібійні операції. Там вже працюють наші морські піхотинці разом зі своїми колегами з іноземних країн. Тому так, локацій достатньо багато, де відбуваються події.
Якого досвіду набудуть учасники цьогорічного «Сі Бриз»?
Ну, в першу чергу, звісно, це досвід щодо планування проведення протимінних операцій, організації цих операцій, це серйозний досвід. Також відбудеться оцінювання екіпажів щодо набутих спроможностей та щодо сумісності з країнами-партнерами, тому що в морі у нас, наприклад, зараз корабель і німецький, і французький, і окрім того, там наші два кораблі, і естонці так само в морі. І так, це важливий досвід взаємодії в таких корабельних угрупуваннях щодо роботи в морі безпосередньо. Тому так, це і практична складова, і теоретична.
Які українські екіпажі беруть участь?
Від України участь беруть екіпажі Черкаси і Чернігів. Це два протимінні кораблі зі складу військово-морських сил Збройних сил України. Це сучасні кораблі, які мають на озброєнні відповідні системи, в тому числі дрони роботизовані, і, відповідно, екіпажі цих кораблів, кожен у відповідності до їхнього фаху проходить як і тестування щодо рівня підготовки, так і, відповідно, оцінювання щодо рівня сумісності.
Раніше ВМС зазначали, що завдяки навчанням, які були попередні роки, частина Чорного моря розблокована і завдяки цьому працює зерновий коридор. Яка ситуація з російським мінуванням Чорного моря на сьогодні? Що знаємо?
Наразі ситуація залишається незмінною. В минулому році було знищено Су-24, який проводив мінування дистанційно недалеко від Зміїного. Після цього вони, в принципі, такий спосіб мінування припинили впроваджувати, викидати міни в море, як вони це робили раніше. Так само вони зараз не роблять, тому що для цього треба вийти в море для початку. Але, звісно, ситуація залишається складною, тому що повноцінного розмінування не було. Ми фактично зараз оперативно вирішуємо ці питання безпосередньо в зоні роботи нашого зернового коридору. Там ми за мінну небезпеку відповідаємо щодня, але, як ви знаєте, фактично більша частина українських портів або окупована, або знаходиться в зоні вогневого ураження, і так само в цих локаціях ніхто розмінування не проводив. Це порти Миколаївщини, Херсонщини, це всі порти Криму і це всі українські порти на Азові. Тому, на жаль, там роботи щодо мінної безпеки вистачить нам на роки.
Дмитро, а що відомо про щільність мінування, які об'єми роботи?
Направду, точні цифри, мабуть, вже не дізнаються ніхто і ніколи, тому що обстежити акваторію 100% знайти всі міни неможливо. По-перше, це не одна, не дві координати, як на суходолі, а три, тому що є ще глибина, окрім двох координат. І плюс до того, після серйозних штормів ці всі об'єкти можуть переміщуватися, от що найгірше. Тому остання цифра, яка була офіційно озвучена, це було 400 одиниць таких, але враховуючи те, що ці дані беруться все ж таки з загальних даних, там, які розвідка надала, або там є якісь спостереження, сказати, напевно, можна буде лише коли розпочнеться повноцінна операція з розмінування, коли буде відповідно проведено пошук, моніторинг, тоді ми зможемо говорити про якісь там цифри.
Наостанок, Дмитре, завдяки кому сьогодні працює морський шлях для вивезення збіжжя з України?
В першу чергу, звісно, це злагоджена робота в цілому Сил оборони України. Безпосередньо в морі задачі виконує військово-морські сили та морська охорона Держприкордонслужби України, яка зараз в нашому складі працює фактично і під нашим керівництвом. І так, це щоденні завдання забезпечення безпеки цивільного судноплавства з розмінування, моніторингу, супроводу, охорони тих самих конвоїв. Тому так, основний тягар, звісно, покладається на нашу структуру.
Тобто українські військові ВМС можуть поділитися унікальним досвідом зі своїми колегами прямо зараз на Сі Бриз 2024. Вірно розумію?
Саме так і відбувається, ми ділимося своїм досвідом, тому що фактично такого досвіду роботи з розмінування в бойових умовах, в умовах небезпеки, практично у жодної країни-партнера наразі нема. На щастя, нема для них. Але так, ми вимушені працювати в тих умовах, що є. Ви знаєте, що постійно над Одещиною, над південним узбережжям висять російські дрони. Це так само не є військовою таємницею. Вони постійно шукають цілі для ураження. І, звісно, що наша діяльність так само попадає в їхнє поле зору, і тому так, ця робота є важкою і небезпечною. Не враховуючи того, що у вас ще є і стихія під назвою море, з якою так само треба вміти боротися. А це те, що, в принципі, є нашою повсякденною роботою.
Дмитро, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. ДМИТРО ПЛЕТЕНЧУК був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.